І всім здорово, всім привіт! Знаходимося ми на Ukraine Mobile. І сьогодні ми поговоримо про нове оновлення, а точніше, яке має вийти зовсім скоро. Вже пройшло більше, ніж 4 місяці, як випустили останнє оновлення. І на даний момент ми маємо два спойлера на наступне оновлення. Якщо подивитись на ці спойлери, то можна зрозуміти, що оновлення буде грандіозним. Давайте розглянемо перший спойлер. Вітаємо, у найближчому оновленні до морського порту Одеси почнуть прибувати контейнери, в яких можна буде знайти унікальний транспорт. Я думаю, це може бути не тільки транспорт, а там якийсь одяг і так далі. Це дуже прикольно. І це був перший спойлер 28 травня. Після цього спойлера ціле літо нам не давали знати нічого про оновлення. Багато людей думали, що їх просто кинули, що ніякого оновлення не буде. Але тут, наприкінці літа, ми получаємо другий спойлер. Але все змінилося 30 серпня, нам виставили новий спойлер. Подорожувати у різні міста Ukraine Mobile стане набагато простіше, адже у новому оновленні у вас з'явиться можливість купувати квитки та пересуватись за допомогою поїзда. І цей спойлер став дуже грандіозним через те, що всі зрозуміли, що на Ukraine Mobile появиться залізниця. А як ми знаємо, залізниця — це дуже круто. Зараз ми повернемося до цього спойлера. Я під'їхав до Київського вокзалу, який додали в минулому оновленні, і подивився, тут вже є невеличка, так скажемо, рельси, такі невеличка протяжність рельс. І саме сюди будуть прибувати поїзда. А так само вони будуть їхати в Харків. Через те, що на спойлері в нас чітко видно, що можна буде подорожувати з Києва в Харків. Тобто за Одесу, де там теж є вокзал, де там теж є залізниця, нічого не було сказано. Можливо, ще що змінять карту, але це ніде такої інформації офіційної не було. Люди між собою говорили, і сам Ukraine Mobile сказав, що як тільки він вийде з бета-версії, він буде на своїй карті. Відповідно, вони розробляють карту. Але з іншої точки зору, навіщо випускати таке оновлення велике, тобто контейнери, поїзда? Можливо, це буде навіть нова карта, але ми цього знати точно не можемо.
Так само в останньому спойлері було сказано тільки, що можна буде подорожувати поїздом.
Тобто нам не сказали, чи це буде робота машиніст, чи ще щось. Нам просто сказали, що можна буде подорожувати поїздом. І якщо це буде робота, то напевно вона буде на 8 рівень. Або наоборот її зроблять не сильно оплачувану на якийсь третій рівень. Але я більше склоняюся до того, якщо це буде реально робота, що це по логіці би мала би бути робота, то це буде 8-9 рівень. Так що качайте рівень і чекаємо на оновлення. Так само дата виходу оновлення нам невідома, але мої два варіанти: або через тиждень, або через тиждень-два вони випустять ще один спойлер, наприклад, про нову карту чи ще щось таке. І тоді треба буде ще чекати тиждень-два. Ну, тобто до кінця вересня максимум. Або ж проект зійде з бета-версії, бо він вже майже рік на бета-версії. А зараз я приїхав на Харківський вокзал, де, можливо, будуть прибувати сюди поїзда, якщо карту не поміняють. Ось так я вам хотів нагадати, як він виглядає. Бо ми тут тільки спавнимося, а ті, хто вже купили квартиру, дім, вони вже тут давно не спавняться, так що таке. І ось ще, бачите, от Київський вокзал, а тут Харківський. І тобто невеличка відстань між ними. Тому я думаю все ж таки, що напевно карту змінять. І Харків, і Київ будуть дуже далеко одне від одного. Пишіть коментарі, чи вам сподобалось це відео, що ви думаєте про оновлення, про Ukraine Mobile. Не забувайте вводити мій промокод Miranda, який дасть вам 200 тисяч в грі. Так само ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я всім дякую за перегляд і до скорого.